Привіт усім! В етері говоримо українською, і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Сьогодні поговоримо про звуки – дзвінкі та глухі. Ось, до речі, і вони. Як бачите, їх доволі багато. Тому давайте досліджувати, як їх треба вимовляти.
Сплутати на письмі можна лише парні дзвінки і глухі. Б, П, Д, Т, Т, Ті, З, С, Зі, Сі і так далі. Котрі ці парні е, звуки звучать однаково. Послухаймо. Присьба і просьба, ходьба і молодьба, нігті, кіхті, легко, вогко, віхті. Як бачимо, принцип «як чуємо, так і пишемо» в таких випадках не спрацьовує. Тому при позначенні їх на письмі треба пам'ятати кілька правил. Перше. Дзвінкі приголосні в літературній вимові завжди звучать дзвінко. І наприкінці слова дуб, плід, зваж, раз, міг і перед глухими приголосними рибка, галка, везти, дужка, могти. Винятком тут є лише глотковий звук «г», який у словах легко, вогко, кіхті, нігті, дігтяр та похідних від, них, від цих слів вимовляється як «х». Легко, вогко, нігті, кіхті, дігтяр і так далі. В інших словах звук «г» і перед глухими залишається дзвінким і у вимові, і на письмі. Лягти, могти, бігти, бігцем, стерегти, тягти і таке інше. У словах тхнути, тхір, натхненний, натхнення і похідних від них вимовляємо і пишемо «ти». Дещо складніша справа з тими глухими приголосними, які у вимові перед дзвінкими також одзвінчуються. Боротьба, просьба, лічба, вокзал, футбол. Тож, правило друге. Щоб перевірити, яку букву слід написати у слові, треба обрати відповідне слово або словоформу для перевірки сумнівного приголосного. А саме, боротьба – боротися, просьба – просити, лічба – лічити. А ось правопис слов, слів футбол, вокзал, анекдот, призьба, вогко, мерехтіти слід просто запам'ятати.
Правило третє. Ніколи не оглушуються на письмі префікси роз та без. Незалежно від вимови, завжди пишеться буква з. Розписка, розсада, розжарити, розчистити, безхмарний. Таку ж правописну недоторканність мають префікси від, од, над, під. Правило четверте стосується написання префікса з. Перед більшістю приголосних, незалежно від вимови, пишемо з. Якщо вимовляємо зжати, то пишемо зжати. Зсунути – зсунути, щистити – зчистити, зшити – зшити. Але перед літерами К, Ф, П, Т, Х префікс з змінюється на с. Сказати, сформувати, списати, з-під лоба, стерти, схибити, схил. І запам'ятати цю групу літер можна дуже легко за допомогою всім відомої фрази «кафе-птах», у якій тільки наші контрольні приголосні.
І я буду дуже рада, якщо ми зустрінемося і в наступному випуску. До зустрічі!